Перед мікрофоном Христина Срібняк. Консюмеризм становить велику загрозу для навколишнього середовища, адже середньостатистичний європейський житель щороку купує близько 26 кілограмів одягу. Лише у Польщі кожного року викидається 2,5 мільйона тонн текстилю, який не має належної утилізації. Європа поставила за мету перейти до циркулярної економіки та нарешті виробляти менше відходів. 1 січня, відповідно до норм ЄС, набув чинності обов'язок роздільного збору таких відходів у Польщі. Одяг, взуття, постільну білизну та інший домашній текстиль, як і раніше, не можна викидати у контейнери зі змішаними відходами. Проте відтепер невиконання цього обов'язку загрожує штрафами, а відповідальність за нього несуть не лише муніципалітети, а й їхні жителі. За неправильне сортування можуть нараховуватися від 200 до 400% від базової плати за вивезення сміття. І штрафи не є одноразовими, якщо мешканці будинку і надалі не дотримуватимуться встановлених законом зобов'язань, фінансові санкції можуть бути нараховані і у наступні місяці. Досі величезна кількість одягу та взуття потрапляла на загальні сміттєзвалища. Нові правила мусять збільшити обсяги розумної утилізації. Наразі запроваджувати шостий додатковий контейнер для текстильних відходів не планується, а всі речі із відповідної фракції прийматимуть у так званих пшоках, тобто пунктах роздільного збору побутових відходів від пункти селективного збирання відпадів комунальних. І я поцікавилася у своїх колег, як досі вони радили собі з непотрібним одягом.
Jeszcze nie miałem tego problemu, bo rzadko kiedy wyrzucam ubrania.
Я ще не мав з цим проблем, адже вкрай рідко викидаю одяг і просто використовую його як ганчірки до прибирання.
Jeżeli one się zużywają, to na ogół idą jako rzeczy do pomocy, czyli do sprzątania jakichś jakiś worek na te rzeczy i raz na jakiś czas odwozić.
Про взуття в цьому контексті я не думав, але пізніше, напевно, варто завести якийсь мішечок для збирання таких речей.
Як діятиме дотримання нових норм на практиці у різних воєводствах Польщі, наразі ще не цілком зрозуміло, зауважила в ефірі Польського радіо 24 головна редакторка порталу екологія.пл Йоанна Шубірайська. І посилює скептицизм саме те, що у Варшаві, наприклад, пшоків, тобто пунктів роздільного збору побутових відходів, всього 4.
Wiem, że wiele gmin jeszcze tego nie rozwiązało.
Я знаю, що багато гмін досі не вирішили цю проблему.
Najprościej jest właśnie wywieźć te odpady do PSZOK-u, dlatego że gminy nie będą musiały nic dodatkowego robić, czyli nie będą musiały stawiać pojemników, nie będą musiały dostarczać mieszkańcom dodatkowych worków, co nie będzie generowało dodatkowych kosztów.
Найпростіший спосіб – вивозити такі відходи у пшоки, і тоді не потрібно ставити додаткові контейнери, і це не призведе до додаткових витрат. Однак проблема виникне в багатьох невеликих містах, де немає цих пунктів селективного збору відходів.
Natomiast problem właśnie pojawia się z tą odległością.
Тож людині, яка збирається десь викинути текстильні відходи, доведеться їхати за кільканадцять, кілька десятків кілометрів, і не виключаю, їй буде зручніше залишити це сміття десь у лісі.
W wielu miastach mniejszych nie ma tych punktów selektywnej zbiórki odpadów, więc osoba, która będzie gdzieś tam te odpady tekstylne miała, będzie musiała
У цих випадках ми не вирішуємо проблему, а просто створюємо нову.
Kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, więc możliwe, że podobnie będzie i te odpady pojawiać się gdzieś w lesie, więc teoretycznie tak naprawdę nie rozwiązujemy tego problemu, tylko powstaje właśnie nowy problem.
Я знаю, що є міста, які вже запровадили контейнери для текстилю або надають мешканцям мішки для збору одягу, які, приміром, забиратимуть кілька разів на рік.
Wiem, że są miasta, które już wprowadziły pojemniki na selektywną zbiórkę odzieży albo dostarczają mieszkańcom worki, które na przykład kilka razy w roku będą zabierane od tych mieszkańców.
Тільки це пов'язано із додатковими коштами, чи ляже це на плечі користувачів, чи гміни виділятимуть їх із власного бюджету, наразі невідомо. Чи будуть накладені штрафи справедливими, бо однак йдеться зараз про колективну відповідальність.
Tylko właśnie to wiąże się z dodatkowymi kosztami.
Ніхто не проконтролює, хто саме викинув черевики у змішані відходи, але відповідальність буде колективною.
Czy to znowu będzie na mieszkańców przerzucane, czy gminy zrobią to we własnym zakresie? Tego jeszcze nie wiadomo.
Виконання цього закону є складним, адже я ніколи не бачила, щоб хтось інспектував, оглядав контейнери і перевіряв, чи правильно сортовані відходи.
Natomiast teraz są pewne bariery, tak? Obowiązek zbiórki tych raz na jakiś czas, reżim wożenia ich do odpadów. Nie każdy przyjmuje takie odpady, więc tutaj pojawia się właśnie problem z tą logistyką i ten problem zostanie rozwiązany.
Однак я знаю, що такі ситуації існують, і це також буде додатковим зобов'язанням. Не виключено, що гміни будуть якось забезпечувати його виконання.
Pojawią się odpady tekstylne w lesie lub w koszach z odpadami zmieszanymi.
Напевно, проблема буде зростати, адже з'являється все більше платформ з дешевим одягом низької якості, і його насправді важко переробляти, адже він зроблений з матеріалів, які дуже швидко псуються.
To może wiązać się z dodatkowymi opłatami albo karami. Jeśli ta osoba wyrzuci te ubrania, to tak naprawdę ta odpowiedzialność będzie zbiorowa, bo nikt nie kontroluje
Такий одяг може розкладатися десятиліттями, а в процесі також утворюється мікропластик, як і у випадку з пластиком, який потрапляє в навколишнє середовище, тобто в повітря, воду, океани, ґрунт.
obsługi odpadów zmieszanych, więc sama kontrola egzekwowania przepisów sztucznych, które trafiają do środowiska, do każdego elementu środowiska, czyli do powietrza, do wody, do oceanów, do gleby.
Зауважила головна редакторка порталу «Екологія ПЛ» Йоанна Шубірайська. І експертка зауважила, що йдеться не лише про сортування відходів, але й про підвищення обізнаності про це, і, зокрема, про вироблення певних звичок у покупках, тобто свідоме споживання, яке заохочує купувати лише ті речі, які нам дійсно необхідні. Ті ж текстильні вироби, якими ми вже не користуємося, але які у гарному стані, можна віддати на благодійність. І так вчиняють, зокрема, мої колеги Ольга і Данута.
Зазвичай хороші речі я збирала і віддавала в якісь благодійні організації або в збірки, які організовуються в Варшаві, і вони приїжджають під дом і забирають речі, які їм залишили люди. А ті речі, які не придатні вже до вживання, щоб комусь передати, на мій погляд, зношені або там в якихось плямах, я зазвичай відносила в спеціальні контейнери, такі коші в мережеві магазини одягу.
Якщо йдеться про одяг, то я загалом дбаю про одяг, в якому я ходжу, аби він мені слугував якомога довше. І той, в якому я вже не ходжу, найчастіше я віддаю подругам. Також, в свою чергу, отримую від них якийсь одяг, в якому вони не ходять. Відповідно, відбувається такий ресайклінг.
у нашому вузькому колі. Якщо одяг, який є добрим, але в мене вже він не буде використовуватися активно, то я його залишаю в контейнерах Червоного Хреста, я його, відповідно, готую до цього, перу, складаю і відношу туди, і сподіваюся, що він далі продовжує своє життя в добрих руках.
А якщо це якісь речі, які вже такі надірвані, запрані з плямами, що не відпираються, як ти їх утилізуєш?
Їх можна порізати на шматинки і використовувати вдома до прибирання. Це теж чудовий спосіб на те, аби використати цей текстиль. Також можна цей одяг переробляти на якісь дитячі забавки, як хтось має маленьких дітей, і продовжувати життя цьому одягу. Кожен може знайти, гадаю, використання і спосіб на те, аби якомога менше було сміття і відходів.
Використаний текстиль у хорошому стані можна пожертвувати благодійним організаціям, наприклад, Польському Червоному Хресту, організації «Карітас», будинком для одиноких матерів, притулком для бездомних або ж віддавати у благодійні крамниці. Зокрема, по всій країні, у великих містах і маленьких містечках, у сільській місцевості зараз встановлено близько 30 тисяч контейнерів від Польського Червоного Хреста, говорить голова правління цієї організації у Польщі Міхал Міколайчик.
Wszystko, co robimy, powinniśmy robić świadomie i z głową.
Все, що ми робимо, повинні робити свідомо і з головою, зокрема і купувати одяг.
Także dokonywać zakupów. Każde ubranie, każde tekstylium ma swoją określoną wartość.
Кожна річ, кожна тканина має певну вартість.
Żeby wyprodukować jedną koszulkę t-shirt, potrzeba około 2,5 tysiąca litrów wody.
Для виробництва однієї футболки потрібно близько 2,5 тисячі літрів води. Це набагато більше, аніж кожен з нас використовує протягом року.
To jest o wiele więcej, niż każdy z nas wykorzystuje przez cały rok.
І це тільки вода, але є ще енергія, паливо. Тому важливо, аби ми дійсно дали цьому одягу друге життя, як підказує екологічність, а також логіка і серце.
To jest tylko woda, przecież jeszcze jest energia, jest paliwo. To wszystko służy wyprodukowaniu i później dystrybucji, sprzedaży jednego ubrania.
Для цього є збори одягу у контейнерах Польського Червоного Хреста, концепція експериментального проєкту «Добросклеп», тобто доброчинної крамниці.
Więc istotnym jest, żebyśmy naprawdę, tak jak mówi gospodarka dobrej tak jak podpowiada też logika, ale także i serce, żebyśmy nadawali tym ubraniom drugie życie.
Це місце, куди можна принести одяг, речі, аксесуари, а також книжки, іграшки тощо. Проте важливо, аби ми передавали ці речі, з яких ми виросли, які нам більше не подобаються, які ми більше не будемо використовувати.
Zasada ponownego użycia, ten reuse, to tutaj słowa.
Не дозволяйте їм затримуватися у вашій шафі, а передавайте їх далі.
I stąd zbiórki odzieży do pojemników Polskiego Czerwonego Krzyża.
Проте заохочуємо віддавати речі в хорошому стані, такі, які ми хотіли би мати самі.
Stąd zbiórki w siedzibach Czerwonego Krzyża.
Ці речі ми відсортовуємо, знезаражуємо, озонуємо, а потім віддаємо їх у пунктах особам, які цього потребують.
Stąd także koncepcja dobrosklepu, czyli pilotażu działań Polskiego Czerwonego Krzyża.
У Варшаві є два таких пункти.
Dobro sklep Polskiego Czerwonego Krzyża to miejsce, w którym można przynieść ubrania, garderobę, galanterię, Ale takie książki, zabawki, puzzle i zostawić to tam.
Або передаємо їх на запити з дитячих будинків і притулків. Гроші, які ми отримуємо від продажу таких речей, Потім переказуємо на наші програми із допомоги для людей похилого віку, дітей, тренінги з надання першої медичної допомоги, різдвяні пакунки.
My to wszystko posegregujemy, wyozonujemy i rozdamy osobom potrzebującym, bądź też sprzedamy.
Отак ці речі отримують друге життя. І це прекрасне поєднання екологічності, виконання закону, а також допомоги іншим.
Pieniądze, które uzyskamy ze przepisów prawa, ale także pomagania drugiemu człowiekowi.
За словами голови правління Польського Червоного Хреста Міхала Міколайчика, у 2023 році завдяки такій доброчинності одяг змогли отримати 178 тисяч людей. Наразі пілотна благодійна крамниця «Добросклеп» працює лише у Варшаві. А наостанок додам, що із січня у Польщі мало би набрати чинності ще одне нововведення – це система застави за продукти у пластикових пляшках та алюмінієвих бляшанках, яку повертатимуть за умови здачі цих ємностей до магазину назад. Депозитна система поширюється на такі пляшки об'ємом від 0,1 до 3 літрів, за винятком молочних продуктів та фруктових сиропів, а орієнтовно у Польщі це може запрацювати вже восени. Натомість від початку року така заставна система вже діє у Австрії.
Проблему сортування побутових відходів у Польщі досліджувала Христина Срібняк.